Я саме збирався виходити з хати, коли почув тихе скавучання під дверима. Відкрив і завмер. На порозі сидів пес. Старий, з посивілою мордою, худий, але з тими ж очима, тими самими, що я пам'ятав ще з дитинства. «Барсик?» – прошепотів я, не вірячи сам собі. Ні, це не міг бути він. Барсик зник ще тоді, коли мені було одинадцять. Пропав безвісти. Ми шукали його всім селом. Мені сказали, що, мабуть, він не повернеться. А я все одно чекав. Рік, два, а потім змирився. А цей такий самий, чорно-білий, з плямою на лапі. Стоїть і дивиться. А я стою і не можу поворухнутись. Я подав йому руки. Він вилизав пальці, як колись, і ліг мені до ніг. Так просто, так спокійно, наче й не було тих років. «Хто тебе покликав, друже?» – спитав я, хоча й знав, що відповіді не буде. А в душі щось щеміло і тепліло водночас. Може, це був не Барсик, а може, він усе-таки повернувся. Просто, щоб побути поруч. Хоча б на один вечір.